Всім доброго деньочку. Сьогодні у нас уже 100-й день, як ми пірнаємо в холодний басейн. Та у нас сьогодні вже 3 вересня. Діти йдуть до школи, а я занурююсь в холодний басейн. А потім йду до школи сам. <laughs> Всім приємного перегляду. Водичка сьогодні у нас тепліша, ніж воздух. Воздух у нас 14 градусів, водичка у нас 18. Не встигла вона просто опуститися на дно. Але вже зовсім скоро, я гадаю, що водичка буде достатньо прохолодна, щоб крутило ноги, руки і все, що тільки можна крутити, крутилося. Погнали занурюватися. Ну, цікаво взагалі, як цей перепад відчується. По суті, я не прогрівся сильно, але в хаті все ж таки. Ну, але організм все ж таки тепліший. Погнали. Ну, в принципі, відчувається адекватна вода. Адекватно відчувається. Адекватна вода, адекватно відчувається. Залазиш собі спокійно. Нормально, нормально. Порівняно з воздухом, типа, нормально. З самого ранку, зараз взагалі 7 година ранку. Скажімо так, пішов з самого ранку, щоб було зимніше. Все ж таки ювілей, 100-й день. І всі ми розуміємо, що це літо і взагалі це всього на лише прогрів. Підготовка, я би сказав. Рекс.
Ну, Рекса, ну йолки-палки, що ти вигадуєш? Малому відосику. Ось такий швиденький деньочок у нас виходить. Зараз будемо сохнути. Температура повітря все ж таки нижча, ніж температура води. Температура повітря 13, 14 градусів, як я казав. Ось. 100-й день. Не представляється взагалі, що 100 днів пролетіло, але це все ж таки якась систематичність. Воно тебе якось вже, якось тебе вже само тяне. І тобі, ну, хоча я сам себе не заставляв ніколи йти, типу, робити це. Воно само хотіло завжди, але зараз воно якась систематичність переросло, і ти знаєш, ти мусиш йти і це зробити. Типу, і тобі легко на душі. Просто знаєш, робиш і все. І чик-брик. День закритий, як то кажуть. І вроді би здається, температура літом, ну, Рекса, була тепла водичка, але все ж таки все поступово-поступово опускається. Не так резко, чи різко, чи як там, якби могло це бути неправильно, а так помаленьку і все ж таки підготовка до осені, до зими. <laughs> Ну, не знаю, як зимою, але побачимо. Всім дякую за перегляд, зустрінемося з вами в новому деньочку. Всім гарного дня і мирного неба.